Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд ТОП-20 нові гарні серіали 2024 року, які варто подивитись бажано українською. Це добірка 20 абсолютно нових телепроектів, що вийдуть переважно у квітні, травні та червні місяці 2024 року і представляють найбільший інтерес для глядацької аудиторії. До вашої уваги декілька британських комедійних проєктів, спін-офф до класного фентезійного серіалу «Пісочний чоловік», нова акторська робота Бенедикта Камбербетча, захоплюючі кримінально-детективні проекти, ряд цікавенних фантастичних серіалів, екранізація відомої книги Татуювальник Аушвіцу, великий розгорнутий огляд нового серіалу до Всесвіту зоряних війн, анонс історичного серіалу за участі Ентоні Гопкінса та багато чого ще.
Будемо до кінця дивитись? Не відводь очей!
Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Яким запам'ятають Чарлі Крокера? Як героя Америки і Джорджії чи як найбільшого банкрута в історії комерційної нерухомості Атланти?
Справжній чоловік – американський драматичний серіал від сервісу Netflix. Проект заснований на одноіменному бестселері письменника Тома Вулфа. Головну роль виконав Джеф Деніелс, а постановницею стала Реджина Кінг, яка отримала премію «Оскар» за акторську роботу у фільмі «Якби Біл-стріт могла заговорити». За сюжетом серіалу магнату із нерухомості з Атланти Чарлі Крокеру загрожує неминуче банкрутство. Чарлі намагається захистити свою імперію від тих, кому вигідний її повний крах. Він не може дозволити справі свого життя так безславно закінчитися і готовий грати по-брудному. Невблаганні вороги і раптове банкрутство повинні зачекати або ж піти під три чорти, поки справжній чоловік мусить знову пробиватися на вершину фінансової імперії.
Who are you?
I've never known a girl like you before.
MI6 agent Imogen Salter. Used in very high-level situations.
Серіал «Вуаль» – американський багатосерійний трилер, що поставили режисери Деймон Томас та Даїна Рейд, а також чудовий британський кінематографіст Стівен Найт. У головній ролі Елізабет Мосс, яка відома вам за своєю роботою в фантастичному серіалі «Оповідання служниці».
За сюжетом серіалу агенту Мі-6 Імоджен Солтер завжди доручають найскладніші завдання. Цього разу вона має потрапити до табору біженців на кордоні Туреччини та Сирії і втертися в довіру до загадкової жінки на ім'я Аділа. Одна з них зберігає страшний секрет, а другій доручено завдання розкрити цю таємницю. Але виконати місію потрібно якнайшвидше, адже під загрозою життя тисяч.
98, 99, 100. Oh. Hello! I'm Nina. This is my sister.
You two freaks get each other.
Okay, here we go.
Динозавр – британський комедійний серіал від молодої, поки що зовсім нікому невідомої режисерки Ніам Маккеон. Цей проект, по суті, її перша режисерська робота. Головну роль у серіалі виконала британська стендап-комік Ешлі Сторі, яка страждає на той же розлад, що й її героїня. За сюжетом серіалу головній героїні Ніні трохи за 30 і в неї розлад аутистичного спектру. Жінка живе в Глазго і проводить багато часу зі своєю сестрою та за сумісництвом найкращою подругою Еві. Коли Еві повідомляє, що виходить заміж за хлопця, з яким знайома тільки 6 тижнів, Ніна починає впадати в депресію та навіть відчуває жах. Причина в тому, що вона не готова до самостійного життя і дуже боїться залишатися на самоті. Так буває, коли ваше життя неочікувано змінюється і ви виходите із зони комфорту.
You think it's a portal to the past and future. What was that, Roy?
Серіал «За межами» – американський детективний трилер з елементами научної фантастики від компанії Amazon Prime Video, що має продовження на другий сезон. Цей проект досить амбітний дебют сценариста Брайана Уоткінса з сильною групою підтримки. Серед продюсерів знаменитий Бред Пітт та відома студія Bad Robot. У головних ролях Джош Бролін, Імоджен Путс, Лілі Тейлор та інші. За сюжетом серіалу це сімейна драма, що проникнута духом неовестерну та містичними подіями. Головний герой Роял Ебот, якого грає Джош Бролін, має чимале ранчо і бореться за майбутнє частини своєї землі та всієї численної родини. Проблем додається, коли до їхнього краю заносить Отем, в ролі якої Імоджен Путс, яка шукає джерело таємничих знаків, що постійно переслідують її з самого дитинства. Зникнення жінки старшого сина, дивні події та війна з сусідами за землю значно ускладнюють Еботам життя та посилають нові випробування. З першого погляду, «За межами» нагадує суміш Єллоустоуна та «Цілком таємно», але якщо серйозно, то рекомендуємо подивитися серіал, щоб отримати власне судження щодо цього цікавого проекту.
Дозвольте привітати в нашому детективному агентстві.
Мертві детективи?
Крутяк, скажи.
Найтупіша довбана назва.
Мертві хлопці-детективи – американське детективне фентезі, що є спін-оффом недавнього британського серіалу «Пісочний чоловік». Герої засновані на персонажах одноіменних коміксів DC, створених знаменитим письменником Нілом Гейманом. Цей цікавий факт вже сам по собі викликає до нового проекту наш підвищений інтерес. У головних ролях молоді актори Джордж Рескрю, Джейден Реврі та Касіус Нельсон. За сюжетом серіалу Чарльз Роуланд і Едвін Пейн – привиди молодих хлопців з різних епох, які зустріли один одного після смерті. Вони вирішують разом втекти від сил ада і самої смерті, аби не вирушати у потойбічний світ. Натомість хлопці залишаються у світі живих, щоб стати детективами і розслідувати незвичайні злочини, в яких замішані надприродні істоти. У цьому їм допоможе гостра на слівце ясновидиця на ім'я Кристал. Але все може піти шкереберть, коли на їхньому шляху несподівано постане таємнича могутня відьма.
Detective, you're gonna want to see this.
Серіал «Вони» – американський хоррор-трилер від стрімінгового сервісу Amazon Prime Video, що отримав продовження на другий сезон. У новій історії знову знялися Дебора Айрінде, Пем Грієр, Люк Джеймс та інші. Дія нового сезону також відбуватиметься в Лос-Анджелесі, але не в 1952 році, як в першому сезоні, а часові рамки перенесуться на 1991 рік. У центрі сюжету детектив відділу вбивств поліції Лос-Анджелеса Доун Рів, який доручили нову справу. Жахливе вбивство прийомної матері, яке приголомшило навіть бувалих та цинічних детективів. Лос-Анджелес 90-х років минулого століття перебував майже на межі кримінального хаосу, поліція була по вуха засипана великим числом тяжких злочинів, та Доун сповнена рішучості зупинити вбивцю. Але коли вона наближається до правди, щось зловісне та таємниче починає переслідувати її та її родину.
There's danger everywhere. But danger had never looked quite like this before.
Серіал «Під мостом» – американський кримінальний трилер, що заснований на книзі Ребекки Готфрі, в якій описується реальний злочин 1997 року. Головні ролі у проєкті виконали онука Елвіса Преслі Райлі Кіо та номінантка на премію «Оскар» Лілі Гладстоун, яка чудово зіграла у фільмі Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». За сюжетом серіалу 14-річна дівчинка Ріна Вірк вирушила на тусовку із друзями, але додому не повернулася. У її жорстокому вбивстві звинуватили сімох дівчаток-підлітків та одного хлопчика. Виявилося, що Ріну спеціально заманили на зустріч, а потім знущалися та по-звірячому побили. Щоб зрозуміти причину цього жахливого злочину, у жорстокий підлітковий світ поринає письменниця Ребека Готфрі та місцева поліціянка Кем Бентлен.
Suomen ja koko Pohjoismaiden suurin raideliikenneonnettomuus on vaatinut toistaiseksi 64 ihmisen hengen ja 223 on loukkaantunut.
Лік на секунди – драматичний трилер спільного виробництва Фінляндії, Німеччини, Данії, Норвегії, Швеції та Ісландії. У головній ролі відома фінська акторка Ліна Пейсті. За сюжетом серіалу у спокійній Фінляндії відбувається жахлива катастрофа. З рейк сходить потяг, що призводить до гігантського вибуху та загибелі понад 60 людей. Вся країна шокована і пильно стежить за тим, як рухається розслідування подій. Слідчий Маріта Кайла, в ролі якої Ліна Пейсті, уважно вивчає наслідки аварії. Для неї ця справа дуже принципова і виявиться одним із найбільших випробувань у житті. Ні постійний тиск начальства, ні брехня підозрюваних не зіб'ють її зі сліду і не віддалять від пошуку правди.
This woman's stalking you.
Yeah, like 6 months maybe.
Why'd it take you so long to report it?
I think she needs help. She comes to my work, my house. She sends me emails like all the time.
Are any threatening towards you?
Yeah.
Серіал «Оленя» – британська трагікомедія Річарда Геда про невдаху коміка, який несподівано став ціллю божевільної сталкерши. Серіал миттєво завірусився у соціальних мережах і став найпопулярнішим проектом Netflix у квітні цього року. І річ у тому, що цей проект знято на основі реальної історії творця серіалу. У головних ролях Річард Гад, Джесіка Ганнінг та Нава Нау. За сюжетом серіалу головний герой Доні, роль якого виконує сам Річард Гад, мріє стати відомим коміком, але поки що працює в барі і пробує свої сили під час відкритих прослуховувань. Якось за барну стійку сідає вгодована жінка років 40, і Доні із вічливості пригощає її чашкою чаю. З цього моменту жінка на ім'я Марта починає постійно бути присутньою у його житті, а потім стає найстрашнішим його кошмаром. Вона пише йому листи, вторгається в його особистий простір та чергує ласкаве звернення Оленя з погрозами та звинуваченнями на адресу Доні. Незабаром з'ясовується, що Марта сталкерша, яка вже відсиділа строк за переслідування людей.
21 years ago, three people disappeared.
Never even had a serial killer in Ireland. We're a naturally good people.
Серіал «Бодкін» – американо-ірландський комедійний трилер, що заснований на реальній історії. У головних ролях Вілл Форте, Шивон Каллен та Робін Кара. За сюжетом серіалу відомі підкастери приїжджають до прибережного ірландського містечка, щоб розслідувати загадкове зникнення трьох людей. Американець Гілберт у захваті від поїздки. Він бачить це в рожевому кольорі і сподівається заодно знайти тут своє ірландське коріння. А ось його напарниця, дублінська журналістка Дав, зауважує, що довкола діється якась чертівня. На перший погляд, це більш комедійний проект про кумедні пригоди аматорів-детективів на фоні ірландських красот.
Ерік допоможе мені знайти Едгара.
О, Вінсенте, Вінсенте, Вінсенте.
Серіал «Ерік» – американо-британський драматичний трилер від чудової режисерки Люсі Форд. Зіркою проекту став відомий англійський актор Бенедикт Кембербетч. Окрім того, що він чудовий актор, Кембербетч також виділяється своєю активною проукраїнською позицією, за що йому наша окрема щира вдячність. Дія серіалу розгортається у Нью-Йорку у 80-ті роки ХХ століття у розпал епідемії СНІДу та розквіту корупції. У центрі сюжету Вінсент – лялькар популярного дитячого телешоу. Коли його дев'ятирічний син Едгар пропадає без сліду, Вінсент з головою йде у свою скорботу. Віддаляючись від близьких і лякаючи їх нестабільним станом, він починає експериментувати з психотропними препаратами і зрештою знаходить втіху у дружбі з величезною маріонеткою Еріком. Паралельно Вінсент все ж таки намагається розібратися, що трапилося з його сином, і поринає у жорстокий кримінальний світ Нью-Йорка. У той же час детектив Ледруа, який розслідує випадки корупції в нью-йоркській поліції, неочікувано для себе втягується в пошуки Едгара, і ця справа несподівано виявляється пов'язаною з його власними темними таємницями.
Love still exists. Even here.
Серіал «Татуювальник Аушвіцу» – британська військова драма ізраїльської режисерки Талі Шолом Езер. Проект поставлено за дебютним романом австралійської письменниці Гізер Моріс про силу кохання, віри і внутрішнього спротиву, завдяки яким можливо пройти крізь найтяжчі випробування. Книгу написано на основі реальних подій. У головних ролях Джона Гауер Кінг, Ганна Прухляк, Мелані Лінські та знаменитий американський актор Гарві Кейтель. За сюжетом серіалу під час Другої світової війни словацького єврея Лалі Соколова, справжнє ім'я якого Людвиг Айзенберг, який розмовляв кількома мовами, відправили до Аушвіца, де він отримав роботу татуювальника. Вибиваючи на руках ув'язнених ідентифікаційні номери, він зустрів дівчину на ім'я Гіта. Незважаючи на жахливе становище, молоді люди закохалися одне в одного. Лалі усіма силами, незважаючи на страшний ризик, намагався допомогти Гіті та іншим людям, і це йому вдалося. А через 60 років, уже дуже похилого віку, Соколов поділився своєю історією з письменницею Гізер Моріс. Презумпція невинуватості – американська кримінальна драма, що заснована на одноіменному романі Скотта Туроу. У головній ролі популярний актор Джейк Джилленгол, що добре відомий вам за кримінальним бойовиком «Швидка допомога», військовим трилером «Перекладач» та новим кримінальним бойовиком «Придорожній заклад».
За сюжетом серіалу головний герой Расті Сабіч працює окружним прокурором у Чикаго. Незважаючи на те, що він має дружину, чоловік зближується і заводить таємний роман зі своєю колегою Каролін Полхемс. Здавалося б, доволі звичайна та буденна історія, та його життя зненацька перевертається з ніг на голову, коли до прокуратури надходить справа про жахливе вбивство Каролін і Расті доручають його розслідування. Намагаючись зберегти в таємниці специфіку своїх стосунків із жертвою, щоб врятувати свій шлюб, Расті лише погіршує своє становище і незабаром стає головним підозрюваним у вбивстві.
I just need answers.
You built the box. Behind every door in there is a version of your life that you could have lived.
Темна матерія – американський научно-фантастичний серіал, заснований на одноіменному романі Блейка Крауча. Не плутати із фантастичним серіалом 2015 року, що мав зовсім інший сюжет та був заснований на одноіменному коміксі Джозефа Малоцці. Головні ролі у новому проєкті виконали Джоел Еджертон, Дженніфер Коннелі, Аліса Брага, Джемі Сімпсон та багато інших. Судячи з усього, актори серіалу отримали масу вражень та нового досвіду, працюючи над цим безсумнівно цікавим проектом, та покладають на нього великі надії. За сюжетом серіалу головний герой Джейсон Десен, в ролі якого Джоел Еджертон, професор фізики з Чикаго, щасливий чоловік та батько. Якось уночі його викрадають, і чоловік опиняється в альтернативній реальності свого життя, в якій у нього зовсім немає сім'ї. Зіткнувшись із приголомшливою істиною про інше своє життя, яке він міг би прожити, Джейсон вирушає у нелегку подорож через безліч паралельних реальностей. Йому конче необхідно повернутися у свій світ і захистити свою родину від найголовнішої загрози – альтернативної версії самого себе.
Немає такої осоружної богам війни, як війна між ріднею.
Дім дракона – це спін-офф і водночас передісторія знаменитого фентезійного серіалу «Гра престолів». Другий сезон цього американського телесеріалу був замовлений у серпні 2022 року відразу після феноменального успіху першої серії першого сезону. До своїх ролей повернулися Ема Дарсі, Метт Сміт, Олівія Кук, Ріс Іванс, Ів Бест, Стів Тусен та багато інших. Деякі провідні ЗМІ опублікували інсайт Даніеля Ріхмена про те, що до касту другого сезону можуть приєднатися Генрі Кавилл та Елізабет Олсен. Також стало відомо, що автори серіалу обмірковують можливість появи у новому сезоні Емілі Керрі та Мілі Алкок, яким пропонують ролі юних Алісен Хайтауер та Рейніри Таргарієн відповідно. Нагадаємо вам, що сценарій «Дому дракона» заснований на книзі американського фантаста Джорджа Мартіна «Полум'я та кров». Її дії відбуваються на вигаданому континенті Вестерос під час громадянської війни, відомої як Танок драконів. У першому сезоні серіалу показані витоки конфлікту, а другий буде присвячений його активній частині, масштабним та кровопролитним подіям за участю драконів, які охопили всю країну.
Шоуранер проекту Райан Кондал пообіцяв, що другий сезон буде більш видовищним та динамічним і в ньому з'являться нові типи драконів. У складі другого сезону буде епізод «Кров і сир», який розповідає про помсту прихильників королеви Рейніри за принца Люцеріса, якого вбив величезний дракон Еймонда Таргарієна. Також стало відомо, що всього епізодів буде 8, а не 10, як у першому сезоні. Це пов'язують не зі скороченням бюджету, а зі змінами в сюжеті.
О, та ну нафіг.
«Хлопаки» – популярний американський серіал про супергероїв, заснований на одноіменній серії коміксів Гарта Еніса та Деріка Робертса, що був продовжений на четвертий сезон. Його прем'єра дещо затрималася через страйк гільдії сценаристів Америки, та все, на щастя, завершилося полюбовно і вже є навіть деякі плани на п'ятий сезон. На екрані знову Карл Урбан, Ентоні Стар, Джек Квейт, Ерін Моріарті та інші. За сюжетом четвертого сезону Вікторія Нойман все ближче до овального кабінету та перебуває під жорстким контролем Хоумлендера, в ролі якого Ентоні Стар, який все більше та жорсткіше зміцнює свою владу. Коли на карту поставлено майбутнє Америки і навіть всього людства, загін хлопаків та Білі Бутчер повинні знайти спосіб співпрацювати та врятувати світ, поки ще не пізно.
My job, my primary function, is to create a balance and avoid a war.
Мер Кінгстауна – американська кримінальна драма, що була продовжена на третій сезон. Це, безперечно, чудова новина, оскільки я, як і мільйони глядачів по всьому світу, високо оцінили цікавий та, безперечно, сильний сюжет від сценариста Тейлора Шерідана. Акторська гра Джеремі Реннера, Дайан Віст, Ейдана Гіллона, Тобі Бантефе та молодої шотландської акторки Емі Лерд також заслуговують всіляких похвал. За сюжетом нового сезону мер Кінгстауна Майк Макласкі, в ролі якого незмінний Джеремі Реннер, продовжує спробу відновити хиткий баланс серед місцевих банд та не дати розгорітися повноцінній війні на вулицях свого міста. Здавалося б, у нього з'явилася така реальна можливість, але до Кінгстауна прибувають нові безжальні гравці, що жадають захопити владу над вулицями цього міста. Майкл об'єднується зі знайомими ватажками місцевих банд, щоб протистояти новій смертельній загрозі, яка виводить кримінальну війну у Кінгстауні на новий рівень.
This isn't about good or bad. This is about power and who is allowed to use it.
«Аколіт» – американський фантастичний серіал від студії Disney+, що входить до всесвіту зоряних війн та розповідає про те, що відбулося приблизно за 100 років до подій фільму «Зоряні війни. Прихована загроза».
Шоуранер проекту, творець матрьошки Леслі Хедланд, велика шанувальниця фільмів Джорджа Лукаса. Вона із задоволенням дивилася оригінальну трилогію в кінотеатрах, зачитувалася книгами Тімоті Зана про гранд адмірала Трауна і в дитинстві активно писала фанфіки про своїх улюблених персонажів. Хедланд від початку розписала концепцію Аколіта на кілька сезонів наперед. Вона не лише написала сценарії перших двох епізодів, а й сама поставила їх. Головні ролі виконали зірка матриці Керрі Енн Мосс, темних начал Дафні Кін, серіалу «Гра в кальмара» Лі Джон Дже та багато інших чудових акторів. За сюжетом серіалу загадковий вбивця починає полювання за джедаями. На його затримання споряджується ціла група з лицарів та майстрів ордену. Під підозрою виявляється Мей, колишня учениця мудрого майстра Сола. Знов зіткнувшись один з одним, Мей і Сол починають разом розплутувати ланцюжок злочинів і все далі заглиблюються в темні шляхи свого мистецтва. В той же час сили, що полюють за джедаями, дедалі частіше демонструють, що все зовсім не так, як здавалося від початку. Леслі Хедланд зізналася, що завжди хотіла розповісти історію про ситхів, дія якої розгорталася до першого епізоду. За її словами, Аколіт повинен знайти відповідь на питання, як же могутні і практично всесильні джедаї докотилися до того, що король ситхів захопив сенат прямо у них під носом, і як ситхи від майже вимерлої тисячі років тому раси доросли до фактичних королів галактики.
The telling of history is but a history of war. Not only those fought on battlefields, waged with whispers in palaces, or before the crowds in the arenas.
Ті, що ось-ось помруть – американський історичний серіал за участі Німеччини та Італії. Режисером проекту став знаменитий Роланд Емеріх, що добре відомий вам за фантастичними блокбастерами «День незалежності», «Післязавтра», 2012, історичним фільмом «Патріот» та багатьом іншим. Новий проект знято за одноіменним романом американського письменника Даніеля Прата Менікса. У головній ролі чудовий британський актор Ентоні Гопкінс. Ті, що ось-ось помруть – це масштабна історична драма, дія якої розгортається в стародавньому Римі другого століття у захоплюючому, складному та корумпованому світі гладіаторських боїв. Представники усіх верств римського суспільства стикаються на кривавій арені, де перетинаються спорт, політика та могутні династії стародавнього світу. Історичні проекти такого масштабу завжди користуються великим попитом серед глядачів усього світу, тому поява нового, маємо надію, чудового проекту не може не викликати нашої прискіпливої уваги в очікуванні нових подробиць та повноцінної прем'єри. Чекаємо з нетерпінням, з вірою у Роланда Емеріха та особливо Ентоні Гопкінса.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.